Всім привіт і всім вам здрасте! На каналі Тьоті Насті. Сьогодні будемо готувати швидкий медовик з чорносливом, а прикрашати ми його будемо пряниками, які, як хто хоче, може розписувати, а як не хочете, просто крошкою засипемо і все. Начнемо з самого легкого. В нас буде медовик на всю сім'ю велику, поэтому я буду делать двойную порцію. Якщо у вас достатньо невелика сім'я на четверих людей, кожному треба по шматку десь 200 грамів, тоді можете зробити половину менше. Я беру мед, у мене липовий, у вас може якийсь іще бути, це таке, знаєте, не проблема. В мене 370 грамів, відправляю його до каструлі або до миски, якщо у вас на чому-то можна його буде підігріти. Добавляю 10 ложок столових цукру. Не злипнеться. Ставимо на плиту і підігріваємо це все, щоб все-все-все розтало. Як тільки сахар розтанув, сюди додамо одну чайну ложку соди. До карамельного кольору у нас все вже є. Ми цей заварили. Тепер сюди в масу, поки вона гаряча, додаю 350 грамів вершкового масла. Якого неважливо. Якщо любите трошечки пожирніше, беріть пожирніше, у нас і жирніший кремчик, так що я не дуже ганюсь за той жирністю. Просто було без холодильника. Так що я сюди додаю і потихеньку розмішую. І воно зараз почне тануть. Если добавили холодне, воно починає отак задубивати, поставте на плиту і хай воно ще трохи розійдеться там. Жира много не буває. Да? Накопительный сезон зима. Саме оно. Паралельно доставайте, якщо на таку порцію, 8 яїць. Якщо хочете менше, половину менше. І желательно, ну, це так, знаєте, білок може свернутися від того, що тут гаряченьке воно все. Но, якщо боїтесь, розбийте, як я зараз, отдельно в мисочку яйця, і його трохи скаламутьте і сюди добавте. Раз.
Тепер взяли венчиком сюди раз і так, раз, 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 його розбили, розбили. Щоб жовточок трохи з білком змішався. Ну, будьте умні, візьміть трохи другу миску. Так, поколошматили, і тепер потихонечку сюди вливаємо і быстро, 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 быстро мішаємо, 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 мішаємо. О, воно ще більш потемнішало. Оце цвет, вот это колір. А осталось всього нічого. Добавить сюда борошна. Добавляємо ровно 600 грамів. Розмішуємо, розливаємо на деко і відправляємо випікатися. Верх-низ 180 до готовності. Провірте шпажкою. У кожного може бути різна товщина. На етапі, коли тісто готове, я беру частину тіста, ну, яку ви там собі придумаєте. Я відсиплю там, наприклад, трошки в мисочку і добавлю туди кориці і більше ще борошна насиплю. Сформуємо хороше, плотновате таке тісто і покладемо його в холодильник або винесіть на двір, зараз холодно. І воно повинно остигнути. Все інше розливаємо на деко. Що ми будемо робити з тим м'ячиком, от этим тістом? Будемо робити прянички. Поки коржі випікаються, ми з вами наріжемо чорнослив. Я чорносливу беру, ми його любимо, поэтому я беру десь грам 150 до 200. Чорнослив дуже опасне діло, не переборщіть, того що ми один раз переборщили. Давай вечірком поп'ємо чайку з чорносливом і курагой. Потом уся сім'я цілу ніч в очередь в одне место. Дуже інтересно стояла. Так що будьте обережні, багато не робіть. Ми приготуємо крем. Для цього нам всього-навсього потрібно. Я беру вершки, в мене 36% вершки жирності. Якщо ви хочете, беріть. Я на 30% теж робила. Все працює. Просто хочеться, щоб він такий, знаєте, був більш жирненький. Я беру для цього торта 600 грам. На цей торт вообще можна любий крем брати, я вам хочу сказати. Вплоть до того, що згущенки з маслом перемазали і вперед.
Вершки взбиті, а ми тепер додаємо сметану. Сметану я додаю в тій самій пропорції, що і вершки. Потім ще підзаб'ємо їх. Та навіть можна взяти 400, а потім, якщо мало буде, трохи добавлю. Пакетик ванільного цукру. Сюди. Беремо пудру і додаю сюди ще 6 ложок пудри. Лимон помитий, беремо терочку, трошки сюди додаємо цедри. Ой, як запахло сразу. Беру половинку лимончика і з половинки лимона сюди видавлюю ще сік. Не переживайте, кислить не буде. Це все ставимо взбиватися. Потім, коли воно все заб'ється, не переживаємо, просто вынимаем. Накрываем чем-нибудь и ставим в холодильник на пару часов. Поэтому краще взять это все дело, оцей весь крем і сделать його з самого початку, перед тим, як робити тортик. Ну що, все ми спекли. Тепер я витягнула коржі і буду їх розрізати навпіл. Спочатку по товщині, а потім будемо різати так, як я, ну або ви хочете. Щоб зекономити місце, вам краще зробити ось так надрізи крест-навхрест, і потім це все порозрізати. Тоді у вас не буде взагалі ніяких залишків. Але я хочу зробити трошки по-іншому. Буду зараз різати, перемащувати слої і між ними в крем будемо додавати чорнослив. Поїхали робити. Прянички, до речі, я вже прикрасила трошки глазур'ю, щоб було трошки по-новорічному і різдвяному. Побачимо, що вийде. Поїхали робити.
Ну що, тортик ми зробили. Ну, кому красивий, кому не красивий, а мені прям дуже до вподоби. Більше і дальше отфоткаю. Я вам бажаю гарного такого настрою, щоб ви завжди посміхалися. Я тут, ви там, приходьте до мене в гості. Всім пока і до нових зустрічей. Пока-пока.